Він прийшов. Час настав. Бог мав прийти на землю, щоб допомогти людям, як обіцяв з самого початку. Та як же він мав прийти? На кого мав бути схожим? І що б робив? Гори поклонилися б йому, моря б заревіли, дерева б зашелестіли своїм листям, ніби плескаючи в долоні, земля б затамувала подих. Однак Бог прийшов у цей світ тихо, неначе сніг, що беззвучно сходить на землю. І прийшов тоді, коли ніхто його не виглядав уночі. Була одна дівчина Марія, заручена з чоловіком на ім'я Йосип, а Йосип був нащадком царя Давида. Одного ранку дівчина, як завжди, займалася хатніми справами. Несподівано з'явився воїн, що сяяв яскравим світлом, і з'явився він у її кімнаті. То був архангел Гавриїл, особливий посланець небес. Коли дівчина побачила високого воїна, що осяяв всю кімнату, то злякалася. «Не бійся», – заспокоїв ангел, – «Богові приємно дивитися на тебе». Марія озирнулася, щоб переконатися, чи не розмовляв часом ангел з кимось іншим у кімнаті. «Маріє», – звернувся Гавриїл і з таким задоволенням засміявся, що її очі несподівано наповнилися слізьми. «Маріє, у тебе народиться дитятко, хлопчик, назвеш його Ісусом. Він єдинородний Син Божий, саме той, кого всі так довго чекали, Спаситель. Бог, який створив планети, що безперервно обертаються навколо своєї осі, який створив увесь Всесвіт своїм лишень словом, для якого немає нічого неможливого, вирішив спуститися на землю у вигляді людини, немовлятка. Зачекайте хвилинку, скажуть деякі читачі. Невже для того, щоб врятувати цілий світ, Бог послав у світ немовля? Та це ж дивовижно! Вигукнула Марія і відчула, як затріпотіло її серце. Але хіба таке можливо? Хіба для Бога є щось неможливе? Запитав Гавриїл. Тож Марія довірилася Богу, хоч не бачила його очима, але вірила йому серцем. Я хочу служити Богу, сказала, виконувати те, до чого закликає Він.
Сталося так, як розповів ангел. За 9 місяців Марія готувалася народити дитинку. Разом із Йосипом вони рушили у мандрівку до невеличкого міста Вифлеєм, де колись народився цар Давид. Коли вони туди прийшли, то з'ясувалося, що для них не було жодної вільної кімнати. Та не лишень кімнати, а навіть ліжка. «Забирайтеся геть», – казали їм, – «для вас місця нема». Де ж зупинитися на ночівлю, міркував Йосип, адже Марія мала от-от народити дитятко. Вони нічого не знайшли, окрім старенького хліва. Там і залишилися, у хліві для корів, віслючків та коней. Там, у хліві серед курей, віслюків і корів, посеред тихої ночі, Бог дав світу дивовижний подарунок. Народилося дитятко, яке змінить увесь світ, і дитятко було Божим. Марія і Йосип загорнули його в пелюшки, щоб стало тепло. У ясла настелили соломи, аби було м'якенько лежати, мов у колисці. І з ніжністю дивилися на дар Божий, що відпочивав у яслах, загорнутий у пелюшки. Марія і Йосип назвали його Ісусом, що означало Еммануїл, Бог з нами. Так і було, бо тепер Бог прийшов до людей.